Допомогою OSINT там було вивчено діяльність батальйону, який вчиняв злочини в Бучі російського, і було ідентифіковано досить багато військовослужбовців Російської Федерації, які безпосередньо вчиняли ці злочини. Завдяки там, в тому числі OSINT було створено, ну, було вивчено ситуацію по Кременчугу, по потраплянню по торговому центру. І, в принципі, наприклад, там під Попасною склади вагнерівців були там вираховані. Ну, багато-багато таких речей, які, я думаю, що з часом можна буде оприлюднити, а зараз хай працюють, хай досліджують і допомагають і військовим, і оборонному сектору.